Здавалось би, безкрає поле, навколо кипить робота та багато техніки. Це збирають врожаї у групі компаній «Енселко». Компанія уже багато років обробляє землі Хмельниччини та сусідньої Тернопільщини. Земельний банк складає понад 130 тисяч гектарів землі. Про професійність та ефективність цих аграріїв говорять цифри. Так, у 2022-2023 сільськогосподарських роках загальний намолот зерна, зібраний командою групи компаній «Енселко», склав 1,6 мільйона тонн збіжжя. Тут злагоджена робота та потужна команда. За кермом сучасного Джон Діра механізатор Павло. Працює у команді тривалий час. Каже, система збору врожаю повністю автоматизована. Наснаги додає згуртованість та єдність у команді.
Працюю 7 років і все подобається, все добре. Колектив хороший і один до одного гарно відноситься.
Вистачає у компанії молодих спеціалістів. Майже після навчання працює у «Енселко» Денис. Хлопцю лише 19, але вже звик до роботи у полі.
Бо не жаліюся. Їсти дають, там, що возять на роботу, на поле. Не треба самому добиратися. Ну, мені подобається.
У групі компаній «Енселко» під озимою групою культур перебуває понад 62 тисячі гектарів площ. Станом на зараз на 100% завершили обмолот ячменю та ріпаку, отримавши показники вище очікуваних. Наразі триває збір озимої пшениці. Під цією культурою знаходиться понад 40 тисяч гектарів. Непроста ситуація в країні, воєнний стан. Попри все, у групі компаній «Енселко» знаходять ресурс, аби збирати хліб. Тут, на Віньковеччині, на цьому полі завершують обмолот пшениці. Молодий, але досвідчений агроном Віктор Кметь розповідає про цьогорічні жнива.
Це треті жнива в умовах воєнного стану. В зв'язку з сприятливими погодніми умовами раніше почали збір ранніх зернових. Зібрали вже озимий ріпак, зараз в розпалі збір озимої пшениці.
Аграрії запевняють, врожаї очікують хороші, адже за якісного догляду земля віддячить сторицею. Тут поміж цих відданих хліборобській справі людей панує атмосфера взаємопідтримки та поваги. Це видно неозброєним оком і, напевно, саме завдяки їх згуртованості вдається не лише працювати на результат, а формувати культури спільних цілей та принципів.
Те, що бачимо зараз, це хороші показники. На деяких масивах краще, ніж заплановані. Але загальну картину будемо бачити по фінішу збиральної кампанії.
Агро – це не лише про шаблони та формальне визначення планів. Це про людей, про створення таких умов роботи, де було б комфортно і куди було б бажання повертатися. Аграрії групи компаній «Енселко» запевняють, продовольчий фронт у надійних руках. Дякують захисникам та невтомно працюють далі.
У Віньковецькому регіоні, де ми зараз знаходимося, під ранніми культурами засіяно 4 тисячі гектарів. Хочеться подякувати усім, хто працює в полі, а особливо тим, хто б'ється на полі бою. Завдяки їм ми можемо збирати спокійно наші врожаї.
Поки триває обмолот озимої пшениці, у компанії вже готуються до збору пізніх культур. На Дунаєвеччині на полях Енселко також кипить робота. Тут працює команда Віталія Гулька. За роки роботи цей провідний агроном об'єднав навколо себе таких же натхнених та відповідальних людей, як сам. Механізований загін Віталія щороку має одні з найвищих показників врожайності за пріоритетними культурами.
Зараз ми війшли в активну фазу збору озимої пшениці. По Донецькому регіоні площа посіву озимої пшениці становить 4 тисячі гектарів. Середня врожайність коливається від 6,7 до 7 тонн. Даний врожай не може нас не тішити. Окрім ранніх зернових, на полях дозрівають пізні культури, такі як кукурудза і соняшник.
У групі компаній «Енселко» переконані, ніякі складнощі не завадять зібрати хліб, адже тут націлені на результат. Щодо пізньої зернової групи культур, то наразі на полях дозріває кукурудза та соняшник. По площах це в межах 67 тисяч гектарів землі. Крім цього, у компанії розпочали закладати основу під майбутній урожай 2025 року. Одним словом, у цих аграріїв немає часу зупинятися, а є бажання працювати, вирощувати врожаї, тримати економіку країни в умовах війни.
Продовжуємо працювати далі. Дякую захисникам і захисницям за цю можливість.
Окрім виробництва, у групі компаній «Енселко» продовжують реалізовувати програми соціальної відповідальності для орендодавців, вчасно виплачують орендну плату, сплачують податки, інвестують в проєкти енергозбереження в громадах. Сотні мільйонів гривень направляють у проєкти зміцнення обороноздатності країни та підтримку ЗСУ.